Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Кермо в іграх завжди було символом драйву та справжніх емоцій. Хто з чоловіків не мріяв відчути себе гонщиком, навіть якщо вже багато років щодня сідає за звичайне авто? А для дітей і підлітків таке кермо стає не просто іграшкою, а цілим порталом у світ перегонів. Саме тому сьогодні у нас на огляді Trust G X T двісті вісімдесят дев'ять Movi. Бренд Trust вже понад сорок років виробляє доступні та якісні аксесуари для цифрового образу життя. В Україні компанія представлена широким асортиментом периферії, включаючи миші, клавіатури, веб-камери, акустику та багато іншого. Тож давайте подивимось, що запропонує нам Trust в такому ось аксесуарі. Але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку і підписуєтесь на канал. Почнемо ми з дизайну. Насправді, з першого погляду видно, що Trust G X T двісті вісімдесят дев'ять movi – це не кермо зі справжнього автомобіля, але по фото і відео воно здається більш іграшковим, а от у житті максимально реалістично нагадує автомобільне кермо. І це реалізовано завдяки матеріалам та якості виконання. Кермо масивне з продуманими деталями, які нагадують спортивні автомобілі. Чорний колір із матовою текстурою створює серйозний настрій. Також воно має прогумоване покриття, щоб не ковзали руки під час гри. Його дійсно приємно тримати в руках. На корпусі розташовані пелюсткові перемикачі та важіль для передач, які одразу налаштовують на активну гру. У комплекті йдуть педалі, виконані в єдиному стилі. Вони виглядають стримано, але функціонально. Перше враження від Movi – це якість, солідність і відчуття, що перед тобою не іграшка, а серйозний гаджет. Коли починаєш знайомитися з функціональністю Trust G X T двісті вісімдесят дев'ять movi, відразу відчувається, що виробник намагався створити максимально універсальне кермо, яке підійде як для швидких аркадних перегонів, так і для більш серйозних симуляторів. Тут закладено діапазон повороту до двохсот сімдесяти градусів, але й можливість віртуального розширення до дев'ятисот градусів, тобто майже два з половиною оберти керма. Для порівняння, у багатьох бюджетних моделях ви обмежені виключно ста вісімдесятьма або двохсот сімдесятьма градусами, і це робить їх придатними лише для простих аркад. Тут же ви отримуєте відчуття справжнього контролю, особливо якщо сісти в симулятор вантажівки чи автобуса. Ще одна сильна сторона Movi – це система передач. Крім пелюсткових перемикачів за кермом, які дають швидкий відгук під час перегонів, є й важіль послідовного перемикання передач. Така комбінація робить кермо приємним у використанні як для любителів класичного гоночного стилю, так і для тих, хто хоче відчути повноцінний процес керування. А наявність передачі заднього ходу – маленька, але важлива деталь, яку часто недооцінюють, адже без неї складно уявити реалістичне проходження місій чи паркування в симуляторах. Вібраційний відгук – це ще одна річ, на якій я хочу зупинитися окремо. З одного боку, сьогодні майже всі виробники заявляють про нього, але різниця відчувається, коли тримаєш Movi у руках. Тут вібрації налаштовані так, що передають саме атмосферу дороги від легкого поштовху під час зміни покриття до сильного тремтіння на поворотах чи при зіткненнях. Для гравця це означає, що ви перестаєте дивитися на індикатори на екрані і починаєте відчувати гру тактильно, що завжди відрізняє справжні симулятори від простої аркади. Не можна не згадати і про педалі. Це класичний комплект із газом та гальмом, але їхня конструкція доволі міцна з протиковзною основою. У Trust педалі стабільні і під час тестування навіть при різких рухах вони не ковзають. Кермо можна зафіксувати як затискачами, так і присосками. Trust G X T двісті вісімдесят дев'ять Movi займає цікаву нішу. Він не претендує на рівень преміальних моделей із тризначними цінниками, але водночас і не виглядає компромісом. Це золота середина, де користувач отримує широкий функціонал, належний рівень реалізму і достатню міцність конструкції. Для дорослих Movi стане чудовим способом додати драйву в ігрові вечори, а для дітей і підлітків подарунком, який дає максимально реалістичні емоції. Якщо ви шукаєте баланс між ціною, функціональністю і якістю, Trust G X T двісті вісімдесят дев'ять Movi – це дуже вдалий вибір, який не розчарує. Якщо раніше гравці часто змушені були шукати кермо під конкретну консоль або окремо для П К, то тут виробник надав дійсно універсальне рішення. Movi офіційно працює з комп'ютерами на Windows, а також з Xbox Series X S, Xbox One, включно з моделями S та X, PlayStation чотири у всіх версіях, а ще з Nintendo Switch. Тобто, фактично ви можете придбати одне кермо для всієї родини, незалежно від того, хто які консолі має вдома. Сам процес підключення простий і зрозумілий. Для П К достатньо стандартного U S B кабелю, який входить у комплект. Довжина у два метри більш ніж вистачає, щоб зручно розташувати кермо в ігровому просторі. Після підключення система швидко визначає пристрій, і далі ви можете налаштовувати його без додаткових складнощів. У випадку з консолями є невелика особливість. Для конкретної роботи з Xbox чи PlayStation потрібно підключити кермо через оригінальний геймпад. Це може здатися зайвим кроком, але насправді таке рішення забезпечує стабільність роботи і повну підтримку ігор, які офіційно заточені під контролер. Що ж стосується Nintendo Switch, тут Movi теж проявляє себе цікаво. Для такої консолі кермо додає зовсім інший рівень занурення, адже звичайні Joy-Con не здатні дати те відчуття контролю і фізичної взаємодії, яке забезпечує справжній руль із педалями. Це робить Movi унікальним універсалом, який охоплює практично всі популярні платформи, доступні на ринку. Trust зробили правильний акцент саме на багатоплатформеності, адже сьогодні геймери часто не обмежуються лише однією платформою. Вдома може бути і П К для серйозних симуляторів, Xbox чи PlayStation для перегонів із друзями, і Switch для більш аркадних розваг. Trust G X T двісті вісімдесят дев'ять Movi – це приклад того, як відносно доступному рішенні можна поєднати універсальність, комфорт і реалістичність. Він підходить для різних платформ від П К до Xbox, PlayStation і навіть Nintendo Switch і дарує гравцям відчуття справжнього керування, прогумоване кермо, пелюсткові перемикачі, важелі передач, педалі з надійною основою та вібраційний фідбек створюють повне занурення в гру. Це відчувається як серйозний гаджет, а не як іграшка. Якщо цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.